У звичайній українській родині добрих та працьовитих людей сталося невимовне горе. Вбили єдиного сина. Проте серце батька та матері відмовлялося вірити у те, що синочка більше немає. Одного вечора у церкві вони знайшли сина. Більше за все на світі Анатолій та Галина любили свого сина Віталія, вкладали в нього душу, пестили, мріяли про щасливе майбутнє. Але те, що сталося, назавжди змінило їхнє життя. Тої страшної ночі батьки не забудуть ніколи.
Я не знаю, скільки годин хтось заходив вдвох. Я думала, що чоловік і син. Я навіть не знала, скільки часу пройшло. Ну, я ще сплю. Тут відкриваю очі, чоловік падає на коліна і плаче. Віталіка немає. Я кажу, а де Віталік? Повісився.
Галина і Анатолій роздавлені. Навіщо жити далі, якщо їхньої кровиночки, рідненького синочка більше немає? Слідчі запевняли батьків, що це самогубство, але батьки у це не повірили. Більше того, вони провели власне розслідування та зібрали докази, що їхньому сину допомогли розпрощатися із життям.
Ми знайшли вірьовку, його питали. Ми знайшли ту вірьовку, і ми знаємо, хто вбивці. Але ми не можемо доказати нічого, того що пішли великі гроші туди. Він вже був безпритомний, як його вішали. У нього просто стало серце.
Вони не проклинали убивць, не озлобились на весь світ. Лише віра допомогла їм вижити. Вони щодня молилися і просили у Бога полегшити їхні страждання.
Дуже було важко на душі. Я подзвонила до чоловіка, кажу, йдемо в церкву. Всі церкви, які є в Бучі, пішли.
Однієї ночі Анатолію наснився сон. Можливо, хтось скаже, що це примарна надія убитих горем батьків, але у цьому сні їх син був наче живий і дивився просто у вічі батькові. Віталій пообіцяв, що скоро він повернеться до них.
Такого не може бути. Тим більше це не просто десь на дорозі, це в церкві. Це значить, Бог нас пожалів. Пожалів Бог і віддав нам другого сина.
Одного вечора Галина та Анатолій зайшли до церкви. Маленька капличка Успіння Божої Матері була останньою у списку місцевих церков, які регулярно відвідували батьки.
Одного разу, коли вже всі вийшли з храму, я почав свої обов'язки. І почув, що за мною закрились двері. Я обернувся і побачив двоє людей. Це були Галина і Анатолій. Вони почали плакати, але я не розумів тоді нічого, тому що часто буває в храмі, що люди хочуть замовити панахіду і плачуть, тому що в них хтось помер. Я так само і подумав на рахунок Галини і Анатолія і відразу запропонував їм свою допомогу. Після того, як я підійшов, вони почали ще більше плакати.
І як їм було не плакати, на очах згорьованих батьків відбувалося неймовірне.
Надзвичайне почуття. Понімаєте, що я бачила в гробу свого сина, і тут він стоїть переді мною. Я вам не можу передати цього. І бачу, чоловік такий став, навіть на себе не похожий. І я почала труситися. Ну це... Я думала, що я не хотіла плакати, я хотіла просто кричати.
Анатолій та Галина не вірили власним очам. Перед ними стояв їхній син, живий та здоровий.
Таке впечатлення, що мій не помер, що він є. Що це він. Може, і дух його в нього перейшов. Вона тягне до нього.
Цієї миті вони зрозуміли, що сон, який наснився Анатолію, справдився. Перед ними стояв хлопчик, як дві краплі води, схожий на померлого сина, такого ж віку і навіть з таким самим ім'ям. За всі їхні страждання доля зробила їм безцінний подарунок.
Коли вони почали розмову, я побачив, наскільки ці люди з великою такою увагою, з великим трепетом намагалися просто з ним спілкуватися. І добре, що вони знайшли між собою спільну мову. Добре, що ця сім'я, перейшовши через випробування, коли в них трапилося таке горе, вони вирішили зробити добро іншим. Іншому, оце Віталію.
Після 9 класу Віталія Януту перевели у Бучанську школу-інтернат. Йому було тяжко адаптуватися до нових умов, не було друзів, знайомих, не було з ким поговорити, до кого прихилити голову. Вечорами він читав свою дитячу Біблію, яка потрапила до його рук, коли йому було лише 6. З тих пір він плекає мрію стати священником.
Коли я вже почав навчатися у спеціалізованій школі, в інтернат в місті Буча, я познайомився з новим своїм другом. Він мені порадив сходити до храму. І я погодився, тому що, мабуть, цього мені не вистачало.
І от, заходячи на службу, я побачив отця Миколу, майбутнього мого духівника, і був приємно вражений його зростом. Він був дуже високий і міцний з себе. Я, чесно кажучи, насторожливо до нього віднісся вперше.
Віталік почав приходити до церкви щодня і так прив'язався до священика, що тепер не може уявити свого життя без нього і навіть називає його своїм духовним батьком.
Найбільше я відчув, що дитина тягнеться до Бога, що йому хочеться знайти себе в молитві. І, звичайно, що мені, як священнослужителю, з такою дитиною було приємно спілкуватися, і тим більше, що він задавав дуже багато таких цікавих питань, що приходилося навіть і не раз шукати відповідь на них, і в книгах шукати, і так далі. І ми з ним подружились.
Віталій ніколи не знав батька. У 6 років він втратив і матір. Вона не померла, просто не дбала про свого сина і її позбавили батьківських прав.
Дитинство моє не було повноцінним, тому що любов моєї мами до оковитої звела моє дитинство на нівець. Мені не вистачало її уваги і її розуміння. Тому мені це найбільше запам'яталось, і тепер я ношу це в собі.
Один телефонний дзвінок змінив усе життя Віталія. Сусіди повідомили соціальних працівників про те, що дитина голодна і недоглянута, а мати завжди нетвереза і байдужа до сина. Так Віталій опинився у інтернаті.
Я не знав, що відбувалося, тому що це було нове середовище, був новий світ для мене, нові знайомства, нові люди. Я не звик до цього, тому що я завжди зі своєю мамою, і нове середовище для мене було чужим. Мені було погано там перший час, тому що я нікого не знав, для мене все було нове, і хлопці дивилися вороже.
Віталій сподівався, що все встане на свої місця, але минали дні і нічого не змінювалося. Поступово вогник надії згасав.
Я пам'ятаю те, що мама дуже намагалась побороти собі цей недолік собі. І я її підтримував, але вона не змогла.
Мати робила все, що в її силах, аби не втратити зв'язок із сином. Вона намагалася змінити себе, бути кращою, але сили волі у неї так і не вистачило.
Живучи в дитячому будинку, мама часто до мене приходила. Після того, як вона уходила, мені було надзвичайно боляче, тому що в ті моменти я найбільше розумів, чого мені насправді не вистачало.
Однак, всупереч усьому, Віталій не тримає зла на матір. Він намагається зрозуміти її і пробачити, адже вона не завжди була такою, просто зламалася під тиском життєвих обставин.
Свого тата я особисто з ним не знайомив, але з розповіді мами я знаю, що коли вони були разом жили, він покинув сім'ю, коли мені був 1 рік, і пішов. Після того я про нього нічого не знаю. А, мабуть, для мами це був великий шок, і тому вона
У церкві Віталій знайшов розраду, підтримку і любов, якої так не вистачало у його житті. Він цінує кожну пораду отця Миколи, священик ставиться до хлопця з батьківською турботою.
Хоча отець Микола каже, що він до всіх однаково відноситься, але я бачу, коли він бачить Віталіка, воно теплішають очі взагалі. Він взагалі старається всім посміхатися. Приємно так посміхатися. А тут, коли бачить Віталіка, він кидає всі справи і зразу з Віталіком починає спілкуватися. Розкажи, де ти був, що ти бачив, що у тебе вийшло, що б ти хотів би ще зробити. Він зразу починає розпитувати. Тобі ж Віталік знає, коли він не прийде сюди до отця Миколи, він отримає навіть просто душевну таку теплоту.
Отець Микола став янголом-охоронцем для багатьох своїх прихожан. Він став оберегом і для нової родини, де Анатолій і Галина знайшли втраченого сина, а Віталій – родину, якої ніколи не мав.
Звичайно, що він мене запитував, як правильно поводити себе в сім'ї. Для нього сама сім'я, де є чоловік, жінка, так, там у них є теж ще дитина. І як в цій сім'ї себе адаптувати, було складно. І мені потрібно було давати йому поради на те, щоб він, перш за все, вмів себе поводити в сім'ї.
Господь вчасно надіслав Віталію допомогу, адже, покинувши стіни інтернату, він би неодмінно опинився сам на сам із жорстоким світом.
Звичайно, що об'єднання Анатолія, Галини і Віталія – це велике чудо тільки через любов. Через любов до ближнього, через ту любов, якої так не вистачає в нашому світі. Цей випадок нам відкрив можливість служіння Богу через любов до ближнього. І від цього ми відчуваємо щастя.
Віталій розпочав нове життя. Тепер у нього є родинне тепло і духовний наставник. Вони підтримують його прагнення стати священником, але розуміють, що цей шлях довгий і непростий.
В цьому світі треба бути духовно сильним, мати духовну силу. І, звичайно, щоб він і фізично розвивався, щоб духовне і фізичне в ньому було сильне, міцне. І тоді в цьому житті він відбудеться.
Віталік наполегливо займається тайським боксом. Це допомагає йому сконцентрувати свою увагу, зосередитися на найважливішому і, головне, протистояти спокусам, яких так багато ще буде у його житті. Віталій мріяв побачити місто Лева, зануритись в атмосферу його стародавніх вулиць. І я вирішила познайомити його з видатним львів'янином, життєва історія якого перекликається з історією нашого героя, а силою характеру вони дуже схожі. Ось і він, наш чемпіон, причому у повному сенсі цього слова. Привіт, Андрій. Дуже приємно вас бачити.
Добрий день.
Дуже приємно.
Взаємно також.
І я дуже вас прошу показати Віталіку Львів, тому що він про це мріяв. Хотів побачити легендарний старий Львів.
Так. Що, ми в самому центрі міста Львова, так що зараз все вам тут покажу.
Окей? <laughs> І я думаю, що ви тоді трошки ближче познайомитеся, а я зустрінуся з вами вже пізніше.
Все, до зустрічі.
Добре?
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
Давай, Віталік. Па. Андрій Котельник – професійний боксер, срібний призер Олімпійських ігор 2000 року, переможець Кубка Європи у 1999-му, а також п'ятиразовий чемпіон України. Бокс з'явився у житті Андрія, коли він був зовсім маленьким хлопчиком. У багатодітній родині він виділявся з-поміж інших бажанням бути кращим. Серед своїх рідних він був чужим.
Був саме меншим, п'ятим в своїй сім'ї, і так трапило, що став нікому не потрібний, ніхто за мною не слідкував, не дивився, по тим чи іншим причинам. Ну і в нашому дворі там не дуже хороші хлопці виростали, які робили неправильні речі в своєму житті, і всі сусіди, от, тобто, що я з такої, ну, тобто, неблагополучної сім'ї, що то бандит, жулік буде. І от мене це завжди заїдало, я казав, що вони ще колись почують про ту фамілію.
Долі видатного боксера і нашого героя, який тільки прагне до вершин, на мій погляд, дуже схожі. Досягнувши успіху, Андрій не забув, як тяжко він йшов до своєї мети.
Так склалося, що моєю опорою був тренер, він мене забрав до себе, в один час я в нього в сім'ї жив, певний час він мене потім в іншу сім'ю влаштував. Коли був менше, в залі жив, приходило жити, там, де тренувався.
У Віталія теж є життєва опора – отець Микола. Він завжди розрадить, підкаже, а головне – вірить у свого учня, який з дитинства прагнув досягнути більшого. Тому мені так захотілося познайомити хлопця саме з Андрієм Котельником.
Мене сама ситуація спонукала, я просто не хотів бути такий, як всі, хотів... У мене просто ціль була бути відомим. Коли я був малий, я не знав, чому бути відомим. Але поставив ціль, що я, як мені тренер казав, що в мене є талант, що тільки за рахунок таланту і завдяки працездатності я можу чогось досягнути в спорті.
Віталій захоплено слухав про кожен крок Андрія на шляху до успіху, до якого він так прагне і сам. Мені було приємно спостерігати за єднанням споріднених душ, можливо, через те, що Андрій і Віталій знають, що таке тяжке дитинство.
Вам було дуже тяжко в житті, що вас найбільше підтримувало? Що вам давало сили, наснаги для того, щоб жити і досягати своїх цілей?
Ну, я просто не хотів жити так, як жили хлопці з мого району, там, де я виріс. І не хотів, я просто хотів нормального, спокійного життя, і бокс просто це те, що приносило мені задоволення.
А що ви можете порадити молодим людям, таким як я, які хочуть займатися?
Ну, в житті треба, ну, знати твердо, от, що ти знаєш, що в тебе це виходить, і до цього спрямовано йти. Якщо ти вагаєшся в чомусь, ну тоді буде важко по житті. Ти вже багато чого зробив, що ти не подібний, допустимо, був би хтось на іншому, на твоєму і хтось інший, і психологічно слабший, він би загубився десь або зламався. Тобто ти багато чого теж в своєму житті зробив, це вже теж як, можна, якийсь етап в житті, ти якісь перемоги. Тобто воно тобі, ну, то твій фундамент. Головне, що ті люди, які біля тебе, які тебе поважають, з якими ти товаришиш, що вони завжди про тебе свою думку не міняли і підтримували завжди. То що друг порівнюється не в тому, коли все добре, а коли він пройшов, коли, не дай Бог, щось трапилось. Підтримав, допоміг, посприяв.
Я даремно хвилювалася, адже серце на перший погляд суворого Андрія Котельника відкрилося назустріч нашому герою. Андрію від щирого серця хотілося, аби Львів запам'ятався Віталію назавжди.
Я знаю, що в тебе є одна мрія, в яку ми зараз поїдемо, і вона в тебе здійсниться.
Під час моєї першої зустрічі з Віталієм хлопець повідав мені про неймовірну любов до коней. Ця його заповітна, потаємна мрія для нього була недосяжною, але від того ще більш бажаною. Ти про це мріяв, Віталік?
Так, про це мріяв.
А ти бачиш, наш Андрій, наш земляк, львівський чемпіон, у Львові здійснив твою мрію.
Да, це доля.
Ти щасливий?
Звичайно, дякую.
Нема за що. Дякую вам.
В момент здійснення найзаповітнішої мрії Віталій тремтів від хвилювання. Хоча він намагався бути мужнім, але сльози радості текли по його щоках.
Звати коня Мрійник. Я думаю, що це далеко не випадково. Таке буває тільки дійсно, тільки що мрії дійсно мають збуватись.
Я щиро вірю у те, що Віталій подолає усі життєві спокуси та обов'язково стане священником. І одного разу простягне руку допомоги тому, хто буде її потребувати, так само, як колись це зробив отець Микола.
Я думаю, що в нього спогади будуть одні з найкращих і хороших, і він буде, може, коли стане дорослим, буде згадувати це як поштовх в своєму житті. З часом, коли він стане дорослішим, він зрозуміє, що де він був, що він робив.